Привіт! Сьогодні в нас таке коротке, але інтенсивне, приємне заняття. Починаємо. Ноги ставимо разом або трішки ширше, закриваємо очі, направляємо увагу всередину себе. Відчуваємо стопи, можна перекочуватися із носочків на п'ятки, ще більше відчуваючи стопи. Ніби ви вростаєте в килимок. Всю увагу опустіть в свої ноги і піднімайте вище, вище по ногам, до сідниць, до куприка і далі до хребта. Ніби ви виростаєте з ніг, плечі розправляються до маківки. Відчуйте, що ви вже не просто стоїте на килимку, а ви цільна конструкція, все тіло включене. Потягнулись руками вгору, вдих. Піднялись на носочки, потягнулись вище, вище, опустились на п'ятки. І знову піднялись на носочки. Склали руки в замочок і розкрили грудну клітину більше. Опустились на п'ятки. І знову піднялись на носочки, розкрили грудну клітину. І тепер призгинаємось в тазу, призгинаємо коліна і відводимо руки вперед, згинаємо корпус. І знову розкрили грудну клітину, піднялись на носочки і ставимо на п'ятки. Вперед потягнулись. І знову. І вперед потягнулись. Переходимо до нашої розминки. Руки вгору, вдих і видих. Тримаємо руки перед собою. І ми зробимо таку коротеньку дих-, коротеньке дихання, щоб активізувати все тіло. Робимо вдих е, лів, зліва, видих праворуч. Поїхали. Дихання носом і дихання активне.
І змінили тепер вдих праворуч, видих ліворуч. Продовжуємо, ще дихаємо, дихаємо. І закінчили. Тепер робимо вдих, руки через сторони. Затримка дихання, не видихаємо, тримаємо затримку дихання і робимо махи в плечах. На затримці. П'ять, чотири, три, два, один. Відпустили. І знову вдих. Затримка, не відпускаємо. Внизу махи. П'ять, чотири, три, два, один. Відпустили. І знову вдих. Затримка. І простукаємо себе по грудній клітині. Відпустили. Ноги на ширині плечей. Відпускаємо руки, розслабляємо їх і робимо такі повороти корпусом, слідкуючи, щоб плечі і руки були розслаблені, коліна призігнули і включаємо інерцію, щоб наші руки геть розслабились і вони так закручувались прямо за спину. В одну сторону розкачуємося, в іншу, в одну, в іншу. Коліна призігнуті, розслаблені, з'являється в хребту витягування. Ще. Розкрутили на максимум себе і заповільнюємося. Поступово, м'яко заповільнюємося. Закінчили. Відкриваємо стегно в одну сторону і інше. П'ять, чотири, три, два, один. І тепер всередину.
П'ять, чотири, три, два, один. Покрутили тазом в одну сторону і в іншу. Закінчили. Робимо широкий крок правою ногою. Задню ногу можна ще відставити назад і вибудовуємо себе в асану воїна. Важливо, щоб задня п'ятка не була сильно нахилена назад, а більше вперед змістіть. А передня нога коліно дев'яносто градусів. Руки через сторони. Розкрили грудну клітину. Коліно не завалюємо назовні, а навпаки розкриваємо. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Задню ногу ложимо на підлогу. І просідаємо тазом нижче. У нас таке витягування, розтягування задньої ноги, зовнішня, передня сторона стегна буде тягнути. Ми намагаємося просісти нижче тазом. Розкрили грудну клітину. п'ять, чотири, три, два, один. Знову припіднялись. Руки в сторону, через сторони вгору. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустились. Знову просіли низько, розкрили грудну клітину. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Припіднялись. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустились. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Виходимо, відпочиваємо. Потупцювались ногами.
І переходимо на іншу ногу. Тепер ліва нога вперед, широкий крок. Задньою відступили. Вийшли в воїна, руки вгору. Задня нога рівна, присіли низько, коліно в сторону не завалюємо. А, точніше, всередину не завалюємо, в сторону можна. Поїхали. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустились. Просіли тазом вниз. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднялись. Якщо в нижньому положенні болить коліно, підкладіть щось м'якеньке. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустились. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднялись. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустились. Просіли низько тазом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочили. Потупцювали ногами. Походили зі сторони в сторону. п'ять, чотири, три, два, один. Відпочили. Виходимо в рудрасану, ноги широко. Присідаємо. Коліна над п'яткою, руки в сторони. І ми будемо динамічно робити. Тут в нас видих, а на вдосі ми переходимо у воїна, якого вже тільки що робили. Ось таке положення. Тут в нас вдих, тут в нас видих, присіли. В іншу сторону вдих, Видих. Пробуємо повільно зараз. Відлаштували цю асану. Ноги розводять, коліна намагаються назад, таз вперед, присідаємо максимально низько. І розвертаємо задню ногу, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Відпочиваємо. Відновлюємо дихання. Виходимо знову в рудрасану. Ноги широко. Присіли низько. Тримаємо себе. Не завалюємо коліно. Коліно дивиться в сторону стопи. Це важливо. Руки в сторони. І ми лишаємося ногами в статиці, а руками робимо такі рухи, ніби хочемо взлетіти. Махи. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Відпочили знову п'ять, чотири, три, два, один. Переходимо в позицію на четвереньках. Руки під плечима, коліна під тазом, завертаємо носочки і виходимо в собаку мордою вниз. Таз потягнули вгору.
Живіт підтягнутий, і він тягнеться ніби до стегон, хоче з'єднатися, а куприк і таз ми весь час штовхаємо вгору і назад трішки, ніби хочемо щось там штовхнути. Коліна призігнуті настільки, щоб вирівнювалася спина. Тобто нам краще призігнути більше коліна, ніж ось так стояти. Тому призгинаємо коліна. І тепер ми опускаємо коліна на підлогу, але не ставимо. І відводимо одну ногу в сторону. І поставили назад. І знову собака. Динамічно опустили коліна, не ставимо. Іншу ногу відвели в сторону. І назад собака. Фіксуємося в кожній позиції, тобто опустили, зафіксувались одна секунда. Підняли ногу, зафіксувались. Опустились, вийшли в собаку, зафіксувались в собаці, вийшли красиво по всім правилам. Знову опустили коліна, підняли ногу. І назад. Собака, опустили коліна, підняли ногу, коліна не ставимо. Собака, опустили, підняли. Собака мордою вниз. І ще продовжуємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Закінчили, відпочиваємо. Можна сісти на п'ятки, закрити очі, відчути своє тіло, відновити дихання. Відчуйте, де найбільше відчуттів яскравих в тілі. Якщо це ноги, то значить ви все робите правильно. І продовжуємо. Знову переходимо на четвереньки. Ви можете так не повертатися, я повертаю, щоб було видно. Лишаємося на четвереньках, відводимо ногу в сторону, ставимо по можливості її повністю на ступню, вирівнюємо її, вирівняна в коліні. Раптом не виходить, не вистачає, наприклад, гнучкості, то можна лишити її призігнутою. І з цього положення ми припіднімаємо ногу І опускаємо. Припіднімаємо і опускаємо. П'ять. Може не виходити через слабкі м'язи, але ви намагайтесь хоча б відірвати трішки. Чотири, три, два, один. Припідняли і зафіксувались. П'ять, чотири, три, два, один. Опустили коліно. Інша сторона. Поїхали, припіднімаємо ногу. П'ять, чотири, три, два, один. Припіднялись, зафіксувались. П'ять, чотири, три, два, один. Опустили. Тепер можна бути в носочках або, якщо ви босі, підкласти щось під ногу, щоб нога скользила по підлозі. І для цього ми виходимо в це саме положення, ставимо ногу на килимок і намагаємося тепер скользити, підтягуючи його, її. Відводимо в сторону, підтягуємо до себе. Відводимо в сторону максимально низько, тобто куди ви дістаєте. Зараз спробуємо завернути. Не ковські килимки — це добре, але тут нам треба ковські. Ось так ми відвели в сторону, притягуємо до себе. Відвели, притягуємо. Якщо ви вдягнете носочки, то, в принципі, скользити буде. П'ять, чотири, три, два, один. І інша нога. Відводимо максимально, наскільки зможете присісти, можна так сказати, і притягуємо в сторону. Відводимо, нога весь час скользить по підлозі. І притягуємо. П'ять, чотири, три, два, один. Відпочили трішки. П'ять, чотири, три, два, один. Тепер е, ставимо коліна широко, розводимо їх в сторони. Що важливо, так це щоб у нас були кути дев'яносто градусів, тобто не ось так коліно ми робимо, а ось так. І не тільки в коліні, а й в ступні то теж. Ми формуємо такі дев'яносто градусів кути прямі. І опускаємося на передпліччя або на руках лишаємося, у кожного буде свій кут.
Наскільки ви можете низько опуститися. І робимо такі легенькі покачування зі сторони в сторону. П'ять, чотири, три, два, один. І знову ми трішки намагаємося з'єднати всередину. Назовні, всередину. М'язами внутрішніми ми хочемо з'єднати ноги всередину. Назовні, всередину. Назовні, всередину. П'ять, чотири, три, два, один. І тепер ми з'єднуємо всередину і зафіксувалися статично. Ми намагаємося стягнути ноги, але повністю не стягуємо. П'ять. У нас має бути така напружена статика. Можуть навіть трішки трястися ноги, це добре. Чотири, три, два, один. І відпускаємо тепер. Розслабляємось. Робимо глибокий вдих. І на видиху ще більше розслабляємось, дозволяємо тазу розкритися. І м'яко повертаємось. Сідаємо на килимок. Ставимо стопи одна до одної. Можна руки відвести назад для того, щоб вирівняти більше спину, покачатися зі сторони в сторону, розслабити таз, розслабити стегна, щоб відпустити там напруження. Якщо дозволяє гнучкість, то переводимо ноги, руки вперед, але вирівнюємо спину. Якщо не дозволяє, то лишаємо руки за спиною. Але не ось так, коли ми такі розслабились і кайфуємо, так? А просто так трішки, щоб себе подати вперед. Тобто руки трішки назад, щоб розкрити грудну клітину. Зафіксувались тут і робимо, якщо виходить, легенький нахил. Зауважу, ось такого не треба робити. Це нам, це нікому не потрібно. Тобто в нас іде нахил від е, тазу, від стегон. Ось так. Зафіксувались в цьому положенні, робимо вдих і глибокий видих, відпускаємо. Вдих і глибокий видих, відпускаємо.
І ще вдих. І відпускаємо глибокий видих. Тепер ставимо руки не на саме коліно, а так трішки змістили. Можна сказати так, на стегна навіть. І тиснемо на свої стегна, а коліна намагаємося з'єднати. Тобто ми хочемо ноги з'єднати, але в нас протидія. Поставили руки, натиснули і весь час тиснемо. Весь час безперервно тиснемо, тиснемо. Не сходинками, а однакова сила. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили. Тепер навпаки ми намагаємося коліна опустити, а внизу себе не даємо. Хочемо з'єднати ноги. Протидія. Тиснемо. п'ять, чотири, три. Тиснемо ще дуже сильно, включені ноги. Прям ви маєте відчувати напружені м'язи. чотири, три, два, один. Відпустили, поставили руки назад, розкрили грудну клітину або руки вперед. І тепер силою м'язів ми намагаємося опустити нижче трохи свої стегна. І робимо глибокий вдих. І видих, відпускаємо. Розслабляємося. І робимо глибокий вдих і видих, відпускаємо. Тепер завертаємо одну ногу так глибше, а іншу ставимо коліном на неї. Ось так. Щоб зрозуміло, що я зробила, я одну ногу ніби як на четвереньки, ой, ніби як схрестити ноги хочу, але глибше її ставлю, а іншу ногу кладу на неї. Якщо не виходить, то просто ось так можна поставити. Хоп, перегорнути, щоб коліно було над коліном. Вирівняли спину, потягнулись маківкою вгору. Заспокоїли своє тіло, повернули увагу всередину себе. Вдих, видих. Розслабляємось. І поміняли ноги. Та, що була зверху, тепер внизу. А над нею поставили іншу. Обійняли за ногу. Вдих і видих, розслабляємося.
Розслабляємося, вся увага в тіло. Відчуйте своє тіло, знайдіть там приємні або неприємні відчуття. Дослідіть їх, дозвольте їм бути. Сформуйте намір на сьогоднішній день, побажайте собі чогось хорошого на сьогодні. І хай день буде таким, як буде найкраще для вас, для ваших справ, для вашого земного шляху. А наше коротке тренування закінчено.